Вітаю вас в кабінеті новомови, архіві маніпуляцій. Мене звати Аліна і я є наглядачкою цього місця. Сьогодні ми поговоримо про серію книг, які, власне, свого часу спонукнули мене досліджувати питання маніпуляцій і пропаганди, а також протидії їм. Це серія книг «Голодні ігри» Сюзанни Колінс. Історія створення «Голодних ігор» бере свій початок від несподіваного натхнення авторки. Одного вечора, перемикаючи канали телебачення, вона побачила контрастне поєднання реаліті-шоу та репортажів з війни в Іраку. Це зіткнення розваг і справжніх страждань викликало в неї тривожні роздуми про суспільство, яке споживає насильство як розвагу. Колінс згадувала давньоримські гладіаторські бої та міф про Тесея Мінотавра, створюючи деспотичний світ майбутнього, де влада використовує публічні страждання як інструмент контролю. Так з'явився Панем – країна, розділена на багатий, розкішний Капітолій і дванадцять дистриктів. Із поступовим віддаленням від Капітолію кожен дистрикт стає все злиденнішим і біднішим. Сюзанна Колінс створила надзвичайно детальний світ, в якому щорічні голодні ігри – це смертельні змагання між дітьми з дистриктів, стають ідеальною ілюстрацією того, як пропаганда може створювати реальність і маніпулювати масами. Письменниця намагалася не просто створити захопливу історію, а й змусити читачів замислитися про механізми влади, контролю та повстання. Пропагандистська машина Капітолію працює з неймовірною ефективністю, використовуючи кілька ключових стратегій для підтримки свого статусу. Основою системи є сама концепція голодних ігор, щорічної данини, коли кожен з дванадцяти дистриктів повинен відправляти двох дітей-трибутів на арену, де вони битимуться насмерть заради розваги мешканців Капітолію. Ця жорстока традиція позиціонується як спокута за минуле повстання проти влади центру. Президент Сноу, втілення тоталітарної влади Капітолію, розуміє фундаментальну істину. Найефективніший метод контролю – це страх, приправлений крихтою надії. Голодні ігри ідеально втілюють цей принцип. Дистрикти бояться покарання і втрати дітей. Але їм також пропонують примарну надію. Переможець отримує багатство і комфорт для себе та родини, а також додаткові продовольчі пайки для свого дистрикту. Ця система карає і водночас спонукає до співпраці з таким режимом. Телевізійний формат ігор є особливо майстерним пропагандистським ходом. Участь у цьому смертельному видовищі подається як честь і привілея. Шанс стати зіркою. Капітолій перетворює трагедію на гламурне шоу з яскравими костюмами, інтерв'ю з учасниками, публічні презентації та навіть спонсорські подарунки. Цезар Флікерман, харизматичний ведучий, робить вбивства прийнятними для публіки, надаючи їм формату захопливого розважального продукту. Мешканців Капітолію виховують в культурі споживання насильства як форми розваги. Вони ставляться до трибутів як до персонажів шоу, роблять ставки на переможців і навіть колекціонують сувеніри.
Така нормалізація жорстокості є класичним прикладом того, як пропаганда може спотворити моральні принципи цілого суспільства. Важливим елементом капітолійської пропаганди є також контроль інформації та фальсифікація історії. Офіційна версія подій темних днів першого повстання дистриктів подається виключно з позиції переможця. Дистрикт тринадцятий, який начебто був повністю знищений за непокору, стає символом безглуздості будь-якого опору. Обмежений доступ до комунікацій між дистриктами перешкоджає поширенню альтернативних наративів і колективної солідарності. Режим Сноу також активно використовує стратегію хліба та видовищ. Мешканці Капітолію живуть у достатку і розкоші, в той час як дистрикти зазнають голоду та злиднів. Ця нерівність підтримується не лише силою, а й ідеологічно. Пропаганда переконує привілейованих мешканців центру, що такий стан речей є справедливим і єдино можливим. Більше того, культура Капітолію з її екстравагантною модою, косметичними модифікаціями тіла та надмірним споживанням стає об'єктом водночас відрази та потаємної заздрості для мешканців дистриктів. В той час як для мешканців Капітолію звичайні люди стають не більше ніж товаром. Квартальна битва – особлива версія голодних ігор, що проводиться кожні двадцять п'ять років з додатково жорстокими правилами. Демонструє також гнучкість пропагандистського апарату. Ці спеціальні ігри підкреслюють абсолютну владу Капітолію і здатність змінювати правила на свій розсуд, породжуючи додаткове відчуття безпорадності серед населення. Хоча офіційно нові правила кожної квартальної битви прописані в конвертах і залишаються закритими, неофіційно всі розуміють, що кожен новий конверт написаний не так давно і завжди підлаштовується виключно під обставини, необхідні Капітолію. Але пропаганду ми бачимо не лише зі сторони головних антагоністів, а й зі сторони повстанців. Коли Катніс Евердін викликається добровольцем замість своєї сестри і згодом кидає виклик системі Капітолію, вона, несвідомо, стає потужним контрпропагандистським символом. Повстанці з дистрикту тринадцять, які виявились живими та готовими до боротьби, майстерно використовують її образ для створення власної пропагандистської кампанії. Сойка-переспівниця – це не просто образ птаха на брошці Катніс. Вона стає символом опору. Цей образ особливо потужний через свою історію. Сойки-переспівниці з'явилися як непередбачений результат генетичних експериментів Капітолію. Свого часу сойок-переспівниць виловлювали в лісах, але деякі з них вижили і залишилися в природі. Повстанці використовують цей символ на графіці, у піснях та таємних повідомленнях, перетворюючи його на унікальну мову опору. Президентка Альма Коїн та команда пропагандистів на чолі з колишнім стилістом Капітолію Плутархом Хевенсбі створюють серію промороликів, коротких відео, де Катніс виступає від імені повстання. Ці відеоматеріали стратегічно транслюються шляхом злому офіційної системи комунікацій Капітолію. Цікаво, що промо поєднують реальні кадри страждань населення з постановочними сценами героїзму, розмиваючи межу між документалістикою та художньою пропагандою. Стратегія повстанців багато в чому віддзеркалює методи Капітолію, але з іншими цілями.
Вони створюють власні наративи героїв та мучеників. Катніс та інші об'єкти опору, наприклад, Піта, коли він перебуває у полоні, стають об'єктами емоційної маніпуляції для населення. Історії їхніх страждань та боротьби проти Капітолію використовують для об'єднання різних дистриктів навколо спільної справи. Повстанці також вдаються до стратегічного спрощення складних політичних реалій. У їхніх повідомленнях Капітолій представлений як абсолютне зло, а повстання як шлях до свободи та справедливості. Такий чорно-білий наратив ефективно мобілізує підтримку, але замовчує потенційні проблеми та моральні компроміси самого повстання. Сюзанна Коллінз майстерно демонструє, як навіть благородна справа може використовувати сумнівні методи для досягнення своїх цілей. Важливим елементом пропаганди повстанців є фокус на особистій історії Катніс та інших жертв режиму. Персоналізація страждань – потужний інструмент для створення емоційного зв'язку з аудиторією. Історія Ру, яка загинула під час подій першої книги, стає особливо символічною. Жест поваги, який Катніс демонструє після смерті Ру, поширюється дистриктами як символ солідарності. Це був один з небагатьох випадків, коли трибути з абсолютно іншого дистрикту проявили не тільки повагу, а й справжнє співчуття до представника одного з них. У третій книзі та відповідних фільмах серії стає очевидним, що пропаганда повстанців, хоч і спрямована проти тиранії, може бути так само маніпулятивною. Президентка Коін виявляється не менш безжальною, ніж Сноу, використовуючи емоції та образи для досягнення власних цілей. Останнім акордом цієї думки стає планований нею символічні «Останні ігри» з дітьми з Капітолію, демонстрація того, як революційна пропаганда може перетворюватися на нову форму тиранії. «Голодні ігри» Сюзанни Коллінз пропонують глибокий аналіз механізмів пропаганди, що залишається актуальним для нашого суспільства. Серія показує, як контроль над наративом, маніпулювання страхом та надією, використання символів та створення видовищ можуть формувати суспільну думку і підтримувати або підривати владні структури. Найбільш тривожним уроком серії є те, як легко пропаганда може нормалізувати жорстокість та несправедливість, перетворюючи їх на прийнятні або навіть бажані елементи культури. Водночас «Голодні ігри» демонструють, що навіть найпотужніша пропагандистська машина має слабкі місця, а справжня людяність може проявлятися навіть у найбільш контрольованих умовах. В епоху інформаційних війн, масових медіа та соціальних мереж уроки про силу наративу, образів та символів, які пропонує ця серія, набувають особливої цінності. Вони нагадують нам про необхідність критичного мислення та моральної чуйності перед обличчям будь-якої пропаганди. Байдуже, чи походить вона від усталеної влади, чи від тих, хто прагне її повалити.
Серію «Голодні ігри» забороняли та обмежували в деяких країнах і регіонах через поєднання тем насильства, революції та критики тоталітарних режимів. У Китаї книги та особливо фільми сприймалися як потенційно небезпечні через ідеї спротиву і символізм боротьби з владою, особливо в контексті молодіжних протестів, які в той час були досить поширеними. У Таїланді дві тисячі чотирнадцятого року жест трьох пальців із «Голодних ігор» також став символом реального громадського спротиву, через що влада офіційно заборонила його використання на публіці і обмежила прокати фільмів. У В'єтнамі подібні заборони були зумовлені страхом перед поширенням революційних настроїв серед молоді. Та навіть у С Ш А серію неодноразово намагалися вилучити зі шкільних бібліотек через скарги батьків. Причиною часто називали сцени жорстокості, моральну неоднозначність персонажів та провокативні політичні теми. Тоталітарні режими бояться книг, бо вони несуть знання і змушують людей задумуватись. На сьогодні це все. Дякую, що завітали до кабінету новомови. Сподіваюся, що цей епізод допоможе вам краще зрозуміти перипетії соціальних маніпуляцій та уникати їх. Транскрипт цього епізоду ви зможете знайти в телеграм-каналі «Нотатник міжнародниці». Також запрошую вас до мого інстаграму з різною цікавою інформацією. Сподіваюсь побачити вас в нашому архіві і наступного вівторка. А поки гарного вам мислення!